Помідори, що вони лікують і як підсилити їх користь? Всім вітання! Ви знаєте, помідор – це дивовижний овоч, і тому сьогодні ми поговоримо про те, яка може бути користь від помідорів при регулярному їх вживанні. З'ясуємо, які три речовини, що містяться у складі помідорів, роблять їх ліками, і це науково доведений факт багаторічними дослідженнями. І як правильно вибрати, обробити помідори та скільки і як необхідно їх вживати, щоб вони дійсно перетворились для нас у ліки. Так ось, вчені з'ясували, що споживання помідорів з деякими продуктами може підвищити або знизити засвоюваність всіх корисних речовин у помідорах і, відповідно, підвищити чи знизити користь цього овоча. А до речі, ви знали цікавий факт, що в 1830-х роках звичайний кетчуп продавався в аптеках? Так-так, в аптеках, як ліки. Тож люди вже давно знали про корисні властивості помідорів. Сучасні вчені теж робили багаторічні дослідження і прийшли до висновку, що якщо людина кожного дня буде споживати свіжі помідори 200-300 грамів або 200-300 мл томатного соку, або 10 грамів кетчупа, то це допоможе знизити рівень поганого холестерину, тиск та ризик хвороби серця та онкології. А 55 грамів томатної пасти в день захищає шкіру від старіння та від дії ультрафіолету і допомагає збільшити її гладкість та зволоженість. Так, при термічній обробці користь помідорів не пропадає, і помідори можна включати в дієтичні страви, тому що вони низькокалорійні. Але треба знати, що правильний вибір, обробка помідорів і їх споживання з правильними продуктами можуть набагато раз збільшити корисні властивості. Так що ж такого є корисного у помідорах? І це зовсім не вітаміни та мінеральні солі, як пишуть скрізь, тому що їх там дуже, ну дуже мало. Корисними у помідорах є лише три компоненти, але необхідно споживати тільки правильні помідори, щоб отримати всю користь з них. А правильні помідори – це, власно, є правильно приготовлені помідори. Так ось, найкориснішими речовинами, які містять помідори, є томатин, лікопін та поліфеноли. Речовина томатин міститься більше всього у зелених помідорах. Так, зелені помідори теж є дуже корисними для нашого організму. Їх можна вживати і в сирому вигляді, квашені, солені, мариновані і тушковані. Томатину там буде в 5 разів більше, ніж в звичайних стиглих плодах. Тому фахівці рекомендують зелені помідори споживати людям з підвищеним рівнем холестерину в крові. Але до зелених помідорів додавайте ще стиглі плоди, тому що в них міститься багато інших корисних речовин. В сезон споживайте термооброблені, злегка тушковані зелені помідори, а в несезон – квашені. Достатньо з'їдати 100 грамів в день, це 1-2 середніх помідора. Друга група корисних речовин – це поліфеноли. Помідорні поліфеноли лікують судини, знижують ймовірність виникнення тромбозу та теж незначно знижують холестерин у крові, а також мають вплив на ракові клітини.
Щоб отримати найбільше поліфенолів, то треба їсти вже достиглі помідори. Ну і найголовніша речовина у помідорах – це лікопін. Він має потужний вплив на серцево-судинну систему, на нашу шкіру, холестерин та ракові клітини. Це унікальна речовина, яка у великій кількості міститься виключно у помідорах, у стиглих помідорах, а не в зелених. Але та кількість лікопіну, яку ви отримуєте з помідору, дуже залежить від того, як ви його з'їсте та приготуєте. Як правильно підвищити користь помідорів? Слухайте уважно і запам'ятовуйте. І перше питання: помідори їсти зі шкіркою чи без? Так ось, знімати шкірку не потрібно, тому що саме вона містить велику кількість поліфенолів та лікопіну. Навіть не дивлячись на те, що шкірка у нас в шлунково-кишковому тракті не перетравлюється, але наш організм здатен витягнути з неї всі корисні речовини, які нам дуже необхідні. Тому правильно помідори готувати власне зі шкіркою. Просто перебивайте все блендером, тому що власне з перемеленої шкірки нашому організму легше отримати всі корисні речовини. Тож пам'ятайте, що найбільша кількість антиоксидантів, лікопіну та бета-каротину міститься у складі шкірки помідорів. А лідером по вмісту цих корисних речовин є томатна паста. Термообробка збільшує їх доступність та засвоєння. Тому один з секретів правильного споживання помідорів – це їх термообробка разом зі шкіркою. Так, кількість вітамінів та мінералів при цьому зменшується, але нас цікавить, власне, ті три речовини, які дійсно мають потужний позитивний вплив на наш організм. Ще раз наголошую, що приготовлені помідори разом зі шкіркою набагато корисніші, ніж свіжі. І при приготуванні додайте олію. Чим більше олії ви споживаєте разом з помідорами, тим більше йде засвоєння корисних речовин. Тушкувати помідори рекомендують 5-10 хвилин з рослинною олією, 20-30 грам олії на 100-150 грамів помідорів. Олію краще брати екстра вірджин, оливкову, готуємо на маленькому вогні. Така кількість олії дозволить засвоїтись лікопіну і бета-каротину в 5 разів і вітамінів А, Е, К в 7 разів. Тож найкорисніші помідори – це тушковані та томатна паста. Тушкованих помідорів можна їсти по 100-200 грамів в день. Томатну пасту можна споживати від 1 до 3 столових ложок в день з 1 столової ложки рослинної олії. Це все можна додавати у їжу або їсти окремо. В сезон помідорів краще їсти їх тушковані з олією, а вне сезон – томатну пасту.
Людям з підвищеним рівнем холестерину в крові до томатної пасти і тушкованих помідорів необхідно додавати ще 100 грамів зелених помідорів, тушкованих або квашених. Ну а щодо протипоказань до вживання помідорів, то науково доведено, що вживання помідорів не рекомендовано людям з псоріазом, тому що це може погіршити їх стан, а також при індивідуальній непереносимості.